Всім привіт! Ви на каналі Telepyzik. По суті, в мене канал називається Хейзел, але то таке, то неважливо. Сьогодні ми будемо грати хорор ігру. Сьогодні у нас буде проходження гри, яка називається Nightmare Files Clap Clap. Це цікаво. Я не знаю, я не дуже шарю, що там взагалі. Так що ми будемо з вами досліджувати, що це таке, типу, що за гра, який там сюжет. Я не дуже знаю. Так що я пропоную розпочати і дивитися, що це таке. Я надіюся, тут будуть якісь сейви або що. Або я пройду гру зразу за один захід. <laughs> То таке. Я бачу в рекламі. Ой. Чекайте. 8 жовтня 1984 рік. Я бачу в рекламі в новисній газеті про роботу доглядачем за будинком. В мене було мало грошей, і я відкликнувся на повідомлення. <laughs> Не знаю, як прикласти груз. Вау. <laughs> Мені треба знайти будинок Максима. Окей. Я думаю, що мені не треба туди йти, а треба сюди, тому що я бачу тут це людина. Та, це людина. Вона шариться у почтовому ящику. Пробачте, я пробую знайти будинок на цій вулиці. Чи можете ви мені допомогти? Звісно, який будинок ти шукаєш? Я шукаю будинок Максима. Він прийняв мене на роботу. Типу, Максим? Цікаво. Він зазвичай питається мене, щоб я подивився за його будинком. Я Марко Ботовський, коротше кажучи. Приємно познайомитись, Марко. Чи можете мені сказати, де цей будинок? Звісно, цей будинок в двох будинках. Ой, ні, чекай. Він в двох будинках за мною. Другий будинок за мною. Мій тут, мого сусіда Саво по центру і <clears throat> участок Максима за ним. Ти не зможеш пропустити його. Дякую, Марко. Ціную це. Без проблем. Тепер, вибач мене, мені треба. Я щойно отримав автоматичну систему по пошті, я реально зацікавлений. Вау, звучить і цікаво. Що це робить?
Я пробую зробити життя. А, воно робитиме життя набагато легше. Знаєш, контролювати світло, температуру і систему охорони. Крута річ. Вау. Щось там, щось там. Давайте, довго вже ви щось балакаєте, чесно. Давайте, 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 давайте. Я надіюсь, що я нічого там такого не пропустила. Але все, давай. Ти там мацай свою коробку. Я так розумію, це його хата, це якогось Саво. Ну, ті будинки, я так. А, та, тут світиться, так що я думаю, це будинок Максима. Clap Clap. Так гра називається. Certified Smart House. Ніхіра цікаво. Тут світиться чи що? А ні, це просто так відображається. Я думаю, власник залишив ключі на задньому дворі. Ну, йдемо дивитися. Чесно, дуже розумно залишати ключі на задньому дворі. Це, ну, це просто геніально. Я думаю, він поклав це в горшок з квітами. Звісно, це дуже розумно. Окей, йдемо відкривати двері. Передні двері. А чого вони так страшно відкриваються? І чому тут так темно? Я нічого не бачу. Куди мені йти? Опа. Дивно. А, так, він сказав, що це розумний будинок. Я злякала своєї руки! Це просто. Чепсики. Чепси. Все, кидаємо чепси. Чепси не можна їсти. Що? Як бути загадковим вбивцею? Цікаво, почитаємо. Так. Тут будуть нам дзвонити, я так розумію. О, це записка, але я її зараз ще не буду читати. Тут ще одна записка, тут треба буде прочитати її. Фу, тут якісь людські кістки? Фу, бля. Guys, ви що? Що за фігня? Ну ладно, тут нічого не тикається. Морозилка. Ну, можна закрити. І холодильник. М'ясо. І кока-кола. Ну ладно, ми це залишимо. Так що. Я думаю, треба дослідити спочатку будинок. Окей, якщо я зайду. Ні-ні-ні, я не буду сюди заходити, якщо тут не включається світло, бо це страшно. І тут.
Що це таке? А, це ванна кімната, я так розумію. Але як тут світло включити? Ну не включається. Тут нічого не видно. Все, тут нічого не видно, я не буду тут заходити. Хай буде. Ні, я хочу спочатку оце почитати. Що це? Це чек. Clap, clap, clap. Блядь, clap, clap. Коротше, система розумного дому. Буде це нам, напевно, пригодиться. Я не знаю. Гей, дякую, що дивишся за будинком. Будь ласка, будь впевнений. Ой. Будь впевнений, що ти перевіряєш пошту, що ти водичкою поливаєш рослини і ти викидаєш сміття. Постскриптум, натисни Q, щоб включити світла on-off в любій кімнаті. О. Коли завершиш, допоможи собі. А, приготуй їжу на кухні. Прикольно. Так, це що? Ого, я поплескала і тут включило світло. Це прикольно. Це прикольно. Що мені далі робити? <laughs> Окей. Але це страшно плескати тако. О, унітаз. Так. Ну тут мені нічого не треба, тому що я ні до чого не можу доторкатись. А тут? Тут прям такий звук, але тут не вмикається світло. Це страшно. Я краще закрию. Може, там отой clap-clap. А, точно, clap-clap — це ж з англійської плеск-плеск. Тобто. Окей. А, дослідити кімнати. Ну, дослідила цю кімнату. А, о, вимкнулось. Ну, це гараж, я так розумію. Тут газонокосилка. Тут. Що тут? Ей, а тут вихід на вулицю. Прикольно. Так, це воно не відкривається. Боже, тут така напряжена музика, що мені аж.
О, включила. Не відкривати. А. Ну. Окей, я не буду відкривати. Я надіюся, тут ні в якій кімнаті скрімера не буде, бо я просто з розуму зійду. Так. Не поняла. 300 скрімерів. А, оце я не знаю, що. А, ідеї для скрімерів. Прикольно! А тут хоррор 101. Це якісь вуйчики. Припустимо. Йдемо досліджувати інші кімнати. Clap-clap. О, my Шейла! Це тепер моя улюблена гра. Тільки. Ой! Що за імба? Я так розумію, мені треба їх у воду кинути. Ну, типу, ванну. Є десь ще качки? Та ні, нема вроді. Окей, йдемо. Це відкрито. По-братськи. До речі, тут якісь такі цікаві двері. Вони весь час вони закриваються зразу. Чи то вже я шизик? Ні, вони закриваються. Окей, я дослідила кімнату. І тепер ця. Все, я дослідила кімнати. Це. Так. Будинок виглядає нормальним. Тепер почнімо виконувати завдання з листа. Пішли, перевіримо почту. Нам написали. Ой, ні, чекайте. Боже, тут така незручна хата. Чесно, вона така weird. Не знаю, навіщо робити так багато кімнат. Ну, йдемо перевіряти почту. Що це? Пропажа. Будь ласка, допоможіть. Кимкал Джексон, 25 років, 170 ростом.
Останній раз бачили його 23 вересня 84-го року в парку в Салфорді. Був одягнений в чорний свитер і в чорний капелюх. Він робив от то, чим ми займаємося. Він робив то, чим ми займаємося, і, ну, типа, і пропав. Все. Не поняла. Гаразд. Все. Типа листи сортовані. Я нічого не розумію. Нічого не розумію, що тут написано. Окей, next. Що мені треба? Мені треба сміття викинути. А як мені сміття викинути? А, мені треба спочатку полити рослини, окей. Взяти відро в гаражі і полити. Це відро чи... А, лийку, лийку, точно. Відкрити двері. О, вони так відкриваються. Боже, з тими вашими обертами це просто. А, я можу не рухатись, по суті, але я так все рівно зроблю. Квіти я полила. Тихо, спокійно. Все, понесли. Що за... Не розумію техніку цієї гри взагалі. Отак. О, все. Далі. <gasps> Бля, та тут не одна квітка. Чому? Мене ще зараз, якщо заставлять воду набирати, то взагалі. Тут? Тут безкінечно її. Хай буде, мені то легше. І тут. А, я ще треба одне. Я чую звук. Дуже дивний якийсь. Але окей. Ну, це нехай тут стоїть. Я думаю, не обов'язково вертатися. А оці в горшочках не обов'язково поливати. Хвилинку. Взагалі-то, це сміття стояло тут.
Це кістки людські. О, що це кістки якісь стирчать звідси. Можливо, мені треба перестати дивитися детективські новели. Слухай, це типа кістки нормально, по-твоєму? Шановний, ти що? Я опитав. Мій персонаж реально тупий. Боже! Чоловік, ти злякав мене страшенно, ти що? Я агент Рістоліно. Федерал. Мені треба запитатися у вас декілька запитань. Звісно. Про що? Вас це? Звісно, я чув про це. Все тут добре, просто викидаю сміття. Ти впевнений? Ти впевнений? We have reason to believe this more. Я не знаю, що тут, як це перекласти, коротше. О, 100%. Просто викидаю сміття. Знаєш? Окей? Але тримай свої очі і вуха відкритими. Нам потрібно дістатися верхівки цього. Ой, ні. Низу цього. Дна цього. О, дна цього. Звісно, буду. Дякую, інспектор. Без проблем, залишайся в безпеці тут. Дай сміття викинути, алло. А де мені треба його викидати? Я так і не зрозуміла. А, ось сюди. Оп. Щик. Опа. Все. Тепер мені треба зготувати декілька... Щось трохи їди на кухні. Окей. Я тільки що бачила оцю штуку у вікні.
А тут пауза. А тут не працює пауза. Мене він в будь-якому випадку вб'є. І тут ще й нема сейву. Я не зможу це робити. <laughs> Окей, я надіюся, я не умру. Навіть від страху двері закрила. Так. Гандончик. Кого хера ви мені світло виключаєте? О, тут можна їжі трошки. А як? А як мені? Бля, тут така напрягаюча музика, це просто. Що це щойно було? Піднятися до гори і перевірити кімнату. А можна не треба? Я не хочу. Табличка з дверей. Все. Та пофіг. Так, тут нічого нема. Йдемо далі. Ей, пустіть. Тут нічого нема. Тут нічого нема. Я, можливо, втомився, мені потрібно взяти трохи їди і піти спати. Окей. А, поставити пластівці догори на ліжко. Я вам не довіряю, чесно. Ви щось задумали. А в якій кімнаті ліжко? У цій? Там. Я ні, не тут. Боже, випустіть. Я в цій хаті перший раз. Все, я лягаю спати. Ой, яка картина прикольна. Все. У мене задачка лягти на ліжко. Давайте по. О. Це я плеснула, якщо що. Все, я заснула. Телевізор включений. І люстра щось якось воно був збоку. А як піднятися?
Ого. А як прокинутись? А можна я не буду? Тут двері виломані. Я не хочу туди йти. Я не хочу. Тут якась... Ого, тут Clap Clap живе. Там світло виключив. А, тут качечки, до речі. Я їх туди кину. Окей. Тут туалет. Тут той Clap Clap. Що це взагалі таке? Ну ладно. Типу, йдем. Зараз, якщо буде скрімер. Ей, ну, чого стіни драпаєш, Кент? То не по-культурному. Ти що, дура? Нахуя ти двері всюди вибиваєш? Мужчина! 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 А що мені треба робити, я не розумію. Rubber ducky. Качка. І тут качечка. Що відбувається? Де це? А, привіт. Мені треба тікати. Я так розумію. Двері закриті. Я тікаю. Я втекла у вікно. Я тікаю до свого сусіда. Що це тільки що було? Мені треба... Він там в віконечку. Покинути neighborhood. Окей. Покидаю. Я більше сюди не вернусь. Це, типу, мені пішки треба покинути? Все.
Жорстко. <laughs> Далі. Все. Ми пройшли гру. Дякую. Дякую за увагу. Дякую за перегляд. Це було цікаво. Це було прикольно. Вона, якщо чесно, вона дуже коротка. Але що ми хочемо від безкоштовної гри? Так що я вдячна вам за перегляд. Я пересрала, ну, разів так 4, може. Ну, може, 3. 3. Так то гра не настільки страшна, як би і хотілося. Всім па-па, всім.